Як завжди, вечір першого міського починається з вашого улюбленого найсмачнішого шоу. Ми, як і завжди, знаходимося на кухні закладу «Лакс» і традиційно для вас тут готуємо. Це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
І сьогодні до нас завітала чарівна гостя, це засновниця студії краси Вікторія Троценко. Вікторія, привіт!
Привіт.
Як справи?
Е, Все добре.
Привітайся з людиною.
Привіт, привіт, Богдан.
<laughs> Йому буде приємно.
<laughs> Привіт, Богдан.
Я просто завжди залишаюсь так поряд і осторонь так.
Осторонь, осторонь нашого шоу, тому що не ти тут головна особа. А головна особа – це ті люди, які сюди приходять до нас.
Але зараз їсти буде перший Саша.
<laughs> А, Вікторія, як настрій?
Е, Дуже класно.
А, чи готова ти щось приготувати з нами сьогодні смачненьке?
Так, готова. Я ради цього сюди і прийшла.
Ради цього сюди прийшла.
Так.
А, я думав, що ти зараз прийшла заради того, щоб поїсти, от як я вже ходжу сюди
Ну, якби я зранку не їла, то, в принципі, <laughs> можна поїсти.
сімдесят, сімдесят випусків плюс. Тому, Богдане, що ми сьогодні готуємо і будемо починати.
Друзі, сьогодні у нас буде дуже легка страва, дуже смачна. У нас будуть сьогодні крильця спайсі. Разом з нашою гостею ми вам покажемо, як ми будемо маринувати, смажити та запікати крильця.
Ну що ж, друзі, крильця спайсі готуємо сьогодні у найсмачнішому шоу. Це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс», і ми починаємо. Ну що ж, друзі, традиційно починаємо з завдань від нашого шеф-кухаря. І так, Богдане, хто чим буде займатися і з чого ми починаємо?
Друзі, зараз ми будемо а, маринувати наші крильця, смажити, потім запікати. А, Сань, сьогодні у тебе завдань ніяких не буде. Ти будеш дивитися, як ми будемо з нашою гостею робити і приготування, і видачу.
Слухай, ну круто, круто. Я люблю нічого не робити і спостерігати, як інші а, готують.
Тому що я зараз а, поки поріжу наше м'ясо, і потім ми разом з тобою замаринуємо. Ну і далі вже будемо, як то кажуть, по накатаній робити нашу страву.
Так, а ми поки що, Вікторія, познайомимо наших телеглядачів з тобою. Я сказав, що ти засновниця студії краси, так? А давай почнемо з того, що це за студія, де вона знаходиться і а, як давно ти її відкрила, і як ти взагалі прийшла до цього?
Е, Ну, дивись, е, студія вже працює шість років. Е, У нас там б'юті послуги. Це нарощення вій, ламінування вій, перманентний макіяж, дівчата ще роблять манікюр. Студія знаходиться на соцмісті. Е, І ти питав, як я до цього прийшла.
Так.
Це було ще дев'ять років тому. Я навчалась в інституті та е, працювала в магазині. Я пра- працювала продавцем.
Угу. А давай я хочу, вибачаю, що перебуваю, на ко... хто ти за освітою?
Я, у мене вища економічна освіта.
Ти економіст.
Так.
<laughs> Чудово.
Чудово.
Але працюєш в б'юті-сфері. Ну, ми тут всі е, не за професією працюємо.
Не по, не по адресу, <laughs> виходить так, да?
Так. <laughs> Так, так, так. А, так, дев'ять років тому.
Так, я працю... так, працювала в магазині. Е, В принципі, я розуміла, що це не та робота, яку я хочу для себе. Це був е, підзаробіток, так?
Що ти продавала?
Е, Я продавала продукти харчування. Це був продуктовий магазин. Там навіть була риба, ковбаса, е, цукерки, все на світі. Е, Мені це подобалось, але я розуміла, е, що це не те, чим я хочу займатися в майбутньому. Е, Тобто, тому я вирішила спробувати себе в ролі майстра по нарощенню вій. Це був перший мій напрямок у б'юті-сфері. Я пройшла навчання та затрималася по цей день. Мене якось затягнуло. Е, Це досить прибуткова та актуальна професія на сьогоднішній день, тому я тут.
Ну і плюс, я так розумію, що досить успішно в тебе це виходить.
Так, успішно.
А, Богдане, я так розумію, щось треба нам е, перервати трішечки розмову.
Ми зараз продовжимо говорити про те, що там оце все відбувається от, в твоєму житті. Зараз давайте замаринуємо наші крильця. Тут все підготовлено. Підготовлено. Зроби так, як, якби ти зробила це вдома, наприклад. По, за своїм смаком. Спеції і все інше також додавай так, як ти забажаєш.
А де соль?
А нам не потрібна сіль, у нас буде соєвий соус.
Добре.
А, так, дивись, е, ти сказала, що ти прийшла в цю професію дев'ять років тому.
Так.
А, але е, як давно ти заснувала вже свою студію?
А, свою студію я заснувала шість років тому.
шість років тому.
Так.
А, як ти прийшла до цього? Чому ти вирішила зробити свою студію?
Е, Я орендувала робоче місце, але зрозуміла, що мені вже тіснувато. Я хочу розвиватися, хочу створювати щось своє. Я вирішила почати. Було, звісно, страшно, як і кожному з нас. Але, як показав досвід, це було найкраще моє рішення, тому що е, зі студією моє життя тільки покращилося і розвиток став колосальний.
А, і плюс до того, ти ще ж і а, викладаєш, так?
Так.
Ти є викладач. А, як ця ідея з'явилась? Чому ти вирішила передавати свій досвід?
Е, Дивись, дуже багато дівчат звертались до мене і питали: Віка, а чи можу я так навчитись, так? Я розуміла, що в мене вже хватає досвіду, я проходила багато курсів з приводу навчання, тому мені це подобається. Взагалі в дитинстві я мріяла стати викладачем, до речі.
Ну, мрія збулась, можна так сказати.
Мрія збулась, тільки трішечки в другому напрямку. Е, В мене дуже багато е, учениць, які мені вдячні, які працюють, е, за кордону дівчата приїжджають, тому я пишаюсь тим, чим займаюсь, мені дуже подобається. Передавати знання в мене дуже добре виходить.
Слухай, ну круто. А, але е, що тобі більше подобається? Викладати е, чи все ж таки самі е, створювати, ну, скажімо так, цю красу, перевтілювати жінок?
Дивись, я не можу тут вибрати. Мені подобається і перевтілювати, і подобається викладати. Звісно, коли ти викра- викладаєш, ти витрачаєш дуже багато енергії, так? Е, ти дуже втомлюєшся, але Мені і те, і те подобається.
І те, і те подобається. Чудово.
Саня, ти, у тебе є досвід викладання чого, чого-небудь? Щось і так?
Я ж працював три роки в Херсонському державному аграрно-економічному університеті. Я працював культорганізатором, але так як я писав сценарії та вів заходи, а в мене ще була така, як одна, скажімо так, з пар, де я повинен був викладати ораторське мистецтво. Але я цього не хотів робити, тому що тоді я ще не розумів, як це все робиться. Зараз би я вже без проблем розповів би і розказав. І я просто пам'ятаю перше заняття. Мені, мені нагнали в актову залу десь шістдесят першокурсників. Я отак їм вімкнув відео на екрані, як правильно тримати мікрофон. І воно йшло хвилин сорок, це відео. Тому що ну, от ведучому навіть там якихось заходів чи е, якихось там, я не знаю, будь-яких там корпоративів, весіль і всього іншого, а ще е, потрібно навчитись правильно тримати мікрофон, тому що це теж дуже складно. Тому що, е, тому що ну, ти повинен, повинен, ну, на мою об'є- суб'єктивну і, напевно, об'єктивну думку всіх, мікрофон треба тримати завжди ось тут на підборідді.
Там же ж закриваєш, там відстань.
Якщо ти виступаєш не на сцені. Якщо ти виступаєш, так, якщо ти виступаєш на сцені, ти можеш тримати його там як завгодно, ну, тому що ти працюєш конкретно на, на пряму аудиторію.
Просто класти так.
Якщо ти працюєш десь, я це називав коробка, десь в закладі, ти його тримаєш на підборідді для того, щоб ти міг в будь-який момент повернутись сюди, туди і, і сказати.
Угу. І, і звук, звук тримав, так?
Але от така одну пару <laughs> я провів за три роки, тому що на другу вже ніхто не прийшов.
Це гарне викладання, Сань.
Так.
Хороше.
А як проходять твої от, навчання?
Навчання?
Так, скільки максимально може там прийти дівчат?
Дивись, е, я викладаю або це індивідуально, або це міні-група дві людини. Поки так, тому що з досвідом я зрозуміла, що я не хочу навчати так на кількість просто аби як. Доступніше інформація до дівчат, ну, тобто я не хочу розпилятися, тому поки в мене індивідуально або міні-група дві людини. Так, навчання проходять, проходять більш продуктивно та корисно для самих дівчат.
А як часто ти проводиш взагалі навчання і скільки, скільки триває курс? Давай почнемо з цього.
Дивись, курс, дивлячись, який це напрямок. Так? В мене є і онлайн-курс. Якщо ми про офлайн-курси, то нарощення вій, наприклад, тримає три, триває три-чотири дні. Цього, в принципі, достатньо. Якщо взяти, наприклад, перманентний макіяж, то це такий досить обширний курс, і там він триває сім днів.
Угу.
А ти проводила коли-небудь майстер-класи якісь публічні, знаєш, коли збираєш повний зал людей, яким
А...
Ну, публічні ще до цього не дійшла, але це прикольна ідея.
це цікаво? Так, до, до речі, це знаєш, як наші гастровечори, а ти уяви собі там майстер-клас там по її тематиці, зібрати купу народу, знаєш, якому, якому це буде цікаво, хто, хто також цим займається, і провести так- таку.
Ні, ну я думаю, що дівчатам це буде однозначно цікаво, тому що ну, б'юті-сфера зараз досить така, ну так, ду- до- дуже навіть актуальна, я б сказав би, тому що зайди в будь-які соцмережі, все вкрито б'юті-сфери.
Так. Актуально. І, до речі, я завжди кажу дівчатам, коли навчаю, коли вони, знаєш, сумніваються, а чи зайде, а чи не зайде, а чи зможу я. Е, я завжди кажу так, дивіться, б'юті-сфера, вона актуальна, і це довів вже і коронавірус, і війна. Дівчата як хотіли бути гарними, так і хочуть. І вони все одно приходять на послуги.
А чоловіки приходять?
Ну, чоловіки, в мене є робота з бровами, то іноді свої клієнти записують своїх чоловіків на корекцію брів, наприклад.
Ти типу що, почіпай там щось робимо?
Так, воском я працюю або пінцетом, тобто з бровами. Був один случай, коли е, я взяла хлопця на ламінування вій, але це мені було потрібно більш для реклами, знаєш, там в інстаграмі, типу, прикольно. І ми робили йому ламінування вій, але без фарбування. То у мене навіть
Може, візьмемо нашого друга?
І він ось так вийшов.
так, такі закручені гарні вії, але свої світлі і
Сань.
А дивись, а давай з професійної точки зору, так? Я хочу в тебе, ну, обов'язково, я не міг не запитати.
так,
Дивись, ми бачимо перед собою от експонат, скажімо так, так?
так,
А, давай глянемо на ці а, гарні густі, <laughs> густі.
брови.
Давай глянемо на цей ліс над очима.
Ну, знаєш, я, я б йому трішечки збоку убрала, знаєш, коли це нависає прямо на очі, то трішечки можна убрати і більш будуть виразні очі, і підня, підняті бровки, щоб воно так не виглядало неохайненько.
<laughs> Що можна тут підкоригувати? Боже, диви, як він дивиться, як, знаєш, яке таке шкідливе кошеня, як казала моя бабушка.
<laughs> Так.
А, а що б зробили тут з віями? Тут можна щось взагалі зробити?
Ні, не потрібно. На самому ділі, на самому ділі вії для хлопців, ну це таке собі. Це більш, знаєш, для да, дівчаче, і це більш для інстаграму.
Дівчаче, так? Тому я й запитую.
<laughs>
<laughs> Так, з бровами ми розібрались, так?
Так.
По бокам прибрати.
Так. А в принципі,
Бо, бо я тут бачу, що вони доходять аж до вух.
ну от, тут треба це все прибрати.
Так.
А тут, в принципі, у боді дуже класно, що не зростаються так брови, як зазвичай у чоловіків тут зростаються, то я б радила чоловікам прибирати це між бровами, бо це дуже негарно е, виглядає.
Міжбрівка. Міжбрівка, так? Боже, я ж завжди тобі казав, що ти красивий, а ти е, завжди сам. Тільки по бокам трішечки прибрати і все, дивись, все, все буде добре.
І все буде круто.
Супер.
Так.
А в тебе взагалі все класно. А, ну також трішечки знизу.
А я роблю.
Роб, о, ну молодець.
А я роблю.
Шугарінг на бровях від, від, від Сані.
Можливо, прийду до тебе.
Добре, я буду чекати.
Так. На, на, а, а є таке, як наро- нарощування брів?
Я нарощу.
От, от якщо їх немає.
А реально.
Ну, є таке, але я таким не займаюся. Для тебе можу.
Що, дійсно є так? Ну, можна наростити брови?
Є, нарощують бровки, так.
А як це відбувається?
Я е, насправді не вник... не вникала, так?
Так.
Але є така послуга. Знаю, що в Дніпрі ми нещодавно з дівчинкою розмовляли. В неї в кінці е, брови не ростуть, і перманентний макіяж також для неї не вихід, тому що він у неї не лягає на шкіру. Тому вона сказала, що є в Дніпрі така послуга нарощення брів.
Слухай, клас, круто взагалі. Ну, я, я просто, ну, в жарт запитав, знаєш, але, ну, прикольно.
Так. Так, є така послуга.
Та зараз все можна наростити, я вам так скажу, друзі, виходить, так?
А чому ж ти не наростиш собі волосся на голові?
А навіщо? Ну, мені,
<laughs> А в... Ні, мені цікаво, в тебе росте взагалі, ну, волосся на голові?
звичайно, я колись був, друзі, з таким каре, як то кажуть,
Я пам'ятаю його ще <laughs> високим, двохметровим, голубоким блондином, кучерявим.
кучерявим, да. Ні, насправді, ну,
Ти можеш уявити Богдана з, з волоссям на голові?
Ні.
я сьогодні щось взагалі, ну, подопитний, виходить.
Мені кажеться, мені здається, йому так нормально. Тим паче, шеф-кухарям, я вважаю, волосся не потрібно так, щоб воно в їжу не падало.
Звичайно.
От тому у Богдана на кухні всі лисі.
<laughs> Тому це плюс, я вважаю.
Е, так. А, Вік, а чи готуєш ти? Трішечки давай по темі от нашого шоу, мені дуже цікаво.
Дивись, зараз в мене все максимально просто з їжею. Так як я займаюся спортом, у мене правильне харчування, то в мене це каші, яйця, максимум м'ясо на грилі, риба на грилі, овочі, багато овочів. Тобто я багато часу на їжу не витрачаю. Колись, звісно, так, на приготування їжі.
На приготування їжі.
Все швидко, корисно.
Звісно, я вмію готувати, і колись в мене був досвід в приготуванні, там і пасхи випікала, перше, друге, третє готувала, але
<laughs> Прийшлося розлучитись.
Але, але при, прийшлось звільнитися зі столової.
і, та... <laughs> і так мені краще. Я не люблю дуже багато часу витрачати на приготування їжі.
Так, а якщо, ну, от, е, говорити, знаєш, про твою таку короночку, от, про твою коронну страву, там, е, яку ти там, я не знаю, там, готуєш для рідних, близьких, там, для друзів, які приходять, куштують і кажуть: вау, Віка, це просто бомба.
Ну дивись, якщо ми про мінімум витрачання часу та про смак, то це червона рибка на грилі або в духовці.
Так.
В духовці я роблю такий <clears throat> кораблік для неї, туди її кладу.
З пергаменту ти маєш на увазі чи чого?
Так, так, либо з фольги.
Угу.
Е, максимум соль, трохи перцю, і червоній рибі більше нічого не потрібно. Е, в духовочку зверху накриваю її пергаментом, щоб вона в власному соку дуже смачно.
А додаєш овочі якісь, або чиста риба одна і все?
Чиста риба, а потім вже у мене окремо є салат, я готую з овочів. І потім лимончиком.
І це смакота.
М-м.
Так.
А ось я поділюся, що так, так само все робиш, але ще додаєш туди під рибку овочі, якісь типу морква, спаржа,
Угу.
Подушечку, так?
морква, спаржа, там томати, якісь зверху рибка, заправляєш отак само.
Буде ще кращий смак?
Так, воно буде насичене, і так само рибка дасть свій сік і овочі, і це буде взагалі космос. Друзі, якщо, якщо будете пробувати готувати щось типу того, що ми зараз говоримо, це дуже смачно.
Добре, я спробую.
Так, а якщо говорити про твою улюблену страву?
Ну, улюблена страва – це все, що зв'язано з морепродуктами, риба, креветки. Я обожнюю. Я це можу їсти просто круглосуточно. Як...
Я от ні, я от м'ясо їв би <laughs> кожного дня. Тому ми його сьогодні і нарешті приготували ми щось те, що я люблю.
Друзі, ми так обсмажили наші крильця. Зараз я додав той самий базовий соус, який обожнює Саня. Це соус унагі. Він дасть солодкий присмак і дасть ту саму скоринку, яка нам потрібна. І зараз ми відправляємо в духовку на десять хвилин на температуру сто вісімдесят градусів.
Друзі, дійшли наші крильця в нашій духовці. І так, Богдане.
Залишається зовсім трошки, ми зараз її задекоруємо. Мінімально, додамо колір. Нам що потрібно? Зелена цибулька.
Так.
Небагато. Це, до речі,
Я так розумію, ти зараз все підготуєш, а Вікторія вже там посипе, як вона це бачить, так?
зараз я все підготую, Вікторія посипе, ми зробимо ще салат і презентуємо вам просто.
Боже, як ти влучно все сказав, знаєш, мені дуже, дуже сподобалось, що <laughs> прям, знаєш, один в один <laughs> все, що сказав я. Вікторія, а чи готувала ти колись такі крильця?
Е, насправді я крильця не дуже люблю, тому...
Але сьогодні той день, коли ти її.
Все, йдемо звідси.
Так, давай заряджай, посипай оцим всім.
Як ти це бачиш?
Так, і ми давай разом.
Бодя, я хочу, щоб ти мені допоміг. Давай, перемішаємо.
Увага, друзі, ми посипаємо.
Увага, це най такий
<laughs>
Важливіший момент.
момент, момент, так, якого ми чекали.
Це насправді...
А дивись, так, дрібниця, але вже змінюється наскільки вид е, нашої
Так, так, так.
Я люблю їсти їжу, коли вона красиво подана.
страви.
Це так, так.
Навіть якщо вона не смачна, так? <laughs> Круто.
Тому я буду куштувати ці крильця.
Це, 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 це підходить, так?
Так.
Тому сьогодні воно так і буде.
Так, добре, тепер робимо салат. Грецький салат. Знаєш, що це за салат такий?
Так, знаю.
Овочевий, з сиром, з оливками. Так.
Найсмачніший салат.
Ми не будемо, друзі, зараз там заправляти щось там, калашматити. Просто збираємо один за одним овочі. У нас буде йти мікс салату на порцію.
Вікторія, додавай.
Просто клади в тарілку.
На порцію.
Є.
Я думаю, досить.
Це є.
Ти подивись на людину зліва.
Ну, йому треба побільше.
Тут треба по порціям так.
Ні, ну...
Чия це порція? Твоя чи Сашина?
Ні, це наша на двох, а он його там залишилось.
А, зрозуміло.
Моя ось, ось, якщо що. Давай пару черіків.
Так.
Я на чотири.
Так, давай. Потім у нас йде половинка огірка, я думаю, буде достатньо.
До речі, хотіла запитати, я завжди е, оцю попку вирізаю. Е, її треба вирізати чи можна заставляти?
Якщо хочеш, можеш вирізати, якщо ні, можеш не вирізати.
Ну ні. Ну, а взагалі, е, по, пра- по правилам.
Взагалі, в ресторані так, це ну, не дуже приємно, коли тобі виносять страву, і ти бачиш там якісь зайві деталі, знаєш, там недорізаний шматочок огірка там.
Бодя, ми ріжемо
Навпіл. Потім ще раз навпіл.
а, і е, кубики.
Так, але нам, нам буде достатньо половинки тільки, отак от.
Добре.
Можеш, можеш кубиками різати, дивись, а можеш отак ще порізати його? Трішки наїскосок, і він буде більш в салаті так.
Естетично виглядати?
Які деталі сьогодні розкриває наш е, шеф-кухар.
Ні, ну ти ж бачиш, що багато таких е, дрібниць, але, але вони роблять саме так гарну видачу.
Я ж кажу, так. Свою справу, скажімо так. Так.
Додаємо оливки, також там за смаком, скільки ти хочеш, стільки і насипай.
Оливки.
Саша, скільки ти хочеш?
Я взагалі не люблю оливки. Ти любиш оливки?
Е, Я люблю зелені.
Це ті, що під шампанське, так?
Чорні не люблю. Так.
От. От, отак і я десь.
Зато шампанське Саша любить. <laughs>
Ні, до речі, не дуже люблю шампанське. Я, знаєш, з віком що полюбив? Вино. Біле сухе вино.
Ну, тобі ж вже не двадцять років.
Так, мені вже, я тобі більше, мені навіть, навіть вже не тридцять років.
Досить?
Так, так.
Сир я дуже люблю, тому можна побільше.
Давай, давай.
Давай, все як ти бачиш.
Супер. Заправляємо все олією оливковою. Небагато також, друзі, ми нічого не солимо, не перчимо, тому як у нас сир вже солоний, і всі інгредієнти друг друга доповняють, і буде достатньо того, що ми вже поклали.
І так, наша страва сьогодні готова.
Ну майже, ми ж продовжуємо. Все.
Так, що ми ще робимо?
Додаємо червону цибулю. І твій улюблений соус, але його можна не додавати, але хай він буде, він.
Але так як Саша любить, ми додамо, так?
Так, так. Ми прямо так задекоруємо півтарілочці. Чікс.
Яка краса.
І ще такі детальки зробимо. Бамс. І тому, друзі, що ми маємо? Запечені крильця спайсі. До них є у нас салат овочевий, грецький, класичний. І більше нічого в цілому не потрібно. Ви можете додати будь-який гарнір від пюрешки до рису, гречки і інше, інше, інше.
І всього інше. А, друзі, ну а зараз на вашому екрані а, з'явиться, з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування а, крилець спайсі. Їх не так багато, але все ж таки а, дивимось, записуємо і готуємо крильця спайсі в себе вдома.
Для приготування курячих крилець спайсі вам знадобляться наступні інгредієнти. Курячі крильця один кілограм, соєвий соус п'ятдесят грамів, паприка мелена п'ятнадцять грамів, перець мелений за смаком, мед тридцять грамів, гірчиця двадцять грамів, соус унагі тридцять грамів, перець чилі двадцять грамів, цибуля зелена десять грамів, олія тридцять грамів. Шпаргалка від шефа по приготуванню соусу для маринаду. Соєвий соус, гірчиця американська, соус унагі, спеції для грилю, паприка, олія, мед. Все змішуємо та додаємо до нашого м'яса. Обсмажуємо на пательні до золотистої скоринки, перекладаємо у противень. Змащуємо соусом унагі та відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів на десять хвилин. Смачного! Ну що ж, друзі, і е, ми перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу і будемо його завершувати.
Да, Олю.
І так, Вікторія, давай, ти як гостя, куштуй перше те, що ми сьогодні приготували, ці крильця спайсі. Хоч ти не любиш крильця, але треба так.
Добре. Я вибрала там, де побільше м'яска.
Саня, ти що скажеш? Осилив би таку порцію чи ні?
Легко.
Под бокальчик чого-небудь, так?
М-м-м.
<laughs>
Це дуже смачно.
Під бокальчик чаю, скажімо так.
Давайте тут будемо також куштувати.
Давай також спробуємо. Що ми тут?
Мені подобається.
Будеш пробувати готувати таке?
Так, звісно, чоловіку своєму буду готувати.
Чи означає це те, що ти вже полюбила крильця?
Це означає. Особливо ось ці ось частинки, де більше м'яса.
Ну що ж, друзі, і на цій смачній ноті ми будемо з вами прощатись. Я ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу, це був перший міський телеканал, це була кухня закладу «Лакс» і це був шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
І сьогодні разом з нами на цій кухні готувала наша чарівна гостя, це Вікторія Троценко. Вікторія, ми тобі дякуємо за те, що ти завітала. І е, головне, е, чи сподобалось тобі, чи було смачно сьогодні?
Я дякую вам, що ви мене запросили. Дуже круто провели з вами час. Я дізналась дуже класний рецепт від Богдана. Буду готувати, мені все сподобалось, все круто.
Чудово. Ну що ж, друзі, сподіваємося, що і вам все сподобалось, все було круто. Ми з вами прощаємось, побачимось на першому міському. Всім смачного, па-па. Як завжди, вечір першого міського починається з вашого улюбленого найсмачнішого. Ну що ж, друзі, традиційно починаємо з завдань від нашого шеф-кухаря. Ти це робиш?
Тобто у нас така студія краси. Я не знаю, що далі говорити. Але я розуміла, що ну, це не те.
Та чого ти паришся?
Це да.
Тому я зараз.
Друзі, ми залишаємо в описі під нашим випуском шпаргалку від шефа на соус та на маринад цих крил.
Лець.
Друзі, в описі під цим відео ми залишаємо шпаргалку від шефа про маринад та соуси для маринування цих крилишок. Тому робите.
Крилець.